Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. в Принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто ми дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, в цей момент, ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, детеїсти, бо поняв, ніж до віруючі, а не дивлячись там, як це минуло, ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. ні позитивне міркування, якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти намагаєшся знайти якусь надію, за що це, і це Бог. Тобто, По-перше, там немає невіруючих, віруючих, це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів договору, ти не робив, поняв? не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїть на цей момент, стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися, Завтра кілька чаво не може впасти, що угодно може случитися. Щоб тебе не дуже сильно душа вложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. І ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це тіпо, тачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи тих реалізував? Бо ти думаєш, що в цих аспектах, прямо молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все це закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхід> І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а з однак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя. Вже. Оце найважливіше. Це інше воно вже вторості. Це ключове